Всіх вітаю, мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Це відео, фінальне відео березня. У ньому ви побачите, з якими процесами я підійшла до кінця місяця і готові роботи всього березня і цього тижня. Не перемикайтесь, буде цікаво. Всім привіт! Щось в мене цього тижня такий прикол, що я прокрастиную знімання відео. І поки ще не стало запізно, я вирішила щось зняти. І розпочну я вам показувати, що в мене є з огляду всіх моїх процесів, тому що щось я розпроцесилась. Тож давайте розпочнемо. А що я зараз в'яжу найбільше, це ось ці шкарпетки. Зараз тут в мене все найважливіше у цій прекрасній проєктній торбинці. Ірина, привіт. Так, це ось така пряжа. Готую на неї огляд-відгук, але в цьому місяці вже не вийде, а вийде, я думаю, що на наступному тижні. Ось така пряжа About Berlin як Relax. Гарно, мені подобається. Тут у мене вже є одна готова шкарпетка. Ось така шкарпетка. І ось же ж вона друга. Сьогодні буду їхати на зустріч з дівчатами. Сьогодні, до речі, вівторок. І якщо не буде мені хотітися читати, то я хочу тут закінчити, бо потрібно мені, я так хочу. І вони виходять в мене однакові. Я трошки там відмотала, і в мене будуть однакові шкарпетки. Так, це перше, що в мене є, і що ще не перетворилось на готову роботу. Далі. Далі в мене є ось це моє. Ви бачили, тут в мене дов'язано тіло, і вже потрібно було починати в'язати рукав, але щось пішло не так, тому що В мене ось ці спиці, вони 10 см і немає достатньо короткої волосіні, і тому мені взагалі катастрофічно незручно в'язати рукави. Сьогодні буду на зустрічі і спитала однієї дівчинки, вона може мені дати на тиждень десятку вкорочену на короткій волосіні, і я швидесенько зв'яжу рукави. І хочу, щоб це була вже готова робота до кінця тижня, але я на все хочу. Так, далі йдемо. Що в мене ось тут? Тут в мене мої ось ці квадрати. Щось написано. Так. Квадрати, і з минулого підключення, коли ви їх бачили, тут з'явилось ще ось 10. І все, тому що це не термінова робота, і я закінчую те, що мені більш потрібно. Це ось ці шкарпетки смугасті та павутинка, але клас, мені подобається. Зменшується в мене кількість цієї пряжі, як я й казала, що набагато не вистачить. Так, це виходить третій мій процес. Далі. То, що я вже не рухала 2 тижні, це ось ці чоловічі шкарпетки. Ось такі вони, в'яжуться з шестинитки. Нічого я на них не робила, але мені здається, що... Та ні, тут ще й п'ятку в'язати зарано, тож воно просто в мене стоїть. Не знаю, поки стоїть. Як ви там кажете, нема натхнення. І це був четвертий процес. Далі в мене ось ці ще шкарпетки. Вони тут зовсім трошки просунулись з останнього разу. Тут ось клин, і після клину трошки зв'язано. Просто вони також чогось чекають. Але я взагалі не сумую з цього приводу, тому що лежить воно і лежить, не в'яжеться, нікуди не дінеться. Так, що ще я сьогодні надумала брати з собою на зустріч, так це ось цей майбутній бант. Так, тут я гарно просунулась, тому що я вже дов'язала ось це місце, <laughs> грубо кажучи, складення. І зараз мені потрібно робити вже зменшення, і я буду також це сьогодні брати на зустріч, буду закінчувати, якщо пощастить. Думаю, то не так вже й важко. Поклала собі ось рахівник рядів, щоб не забувати робити зменшення. І Буду закінчувати. Якщо все вдасться, то в мене буде наприкінці тижня дуже багато готових робіт. І вам буде цікаво дивитись, тому що я ще й буду розповідати про всі готові роботи березня. І останній проєкт, який у мене на зараз є, це ось ця хустка. Тут вже в мене почався... Да, в мене дуже багато зараз ось таких ось чудових проєктних торбинок, тому що, не знаю, вони мене чогось прикалують. Подобається. Так, тут що в нас з'явилось з минулого разу? Як ви бачили, розпочалась така насичена зелена смуга, вам вона передається трошки бляклою, насправді вона така гарна, прямо от дуже зелена. І тут в мене був невеличкий блок рису. Ось так, гарно. Гарно в'яжеться під серіал, скажу я вам. Тож, це все наразі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім, сім, сім процесів. І подивимось, що наприкінці тижня буде процесом, а що, можливо, стане готовою роботою. Тож, до зустрічі! Тож, ви подивились мої процеси, які були на початку тижня. І насправді тиждень вийшов такий шалений, що я не мала змоги підключатися, але в'язала. І з наявних в мене на початку тижня 7 процесів залишилося 3. 3 залишилося, але там я майже нічого не рухала, тому показувати вам це не буду. А зараз ми з вами подивимось готові роботи всього березня. Тож, давайте розпочнемо. На допомогу мені прийде ось мій цей блокнот. Тут я трошки наліпила наліпок і все, вважаю, розворот готовий. Тут я його збоку собі приладнаю і буду трошки повертатися і дивитися. Сподіваюсь, що воно не буде вас бентежити. І тут ще буду вставляти якісь фотографії. Так, першою роботою у березні в мене були шавлієві шкарпетки виворітні з візерунком з схрещених доріжок. Ось такі вони. Тут в мене п'ятка стронг. І ось тут повсюду, повсюд, повсюд виворітні петлі. Так, це я в'язала з пряжі Landlust від Lana Grossa. І взагалі це закоханість у цю пряжу в мене ще продовжується. А я не сказала розмір цих шкарпеток 38-39.
Далі в нас було ось таке різнокольорове муліне, це називається така пряжа від Lana Grossa. Вони не однакові дві шкарпетки. Я тут нічого не підбирала, просто в'язала собі і в'язала. Тут французька п'ятка, стрічковий мисок, нічого надзвичайного, просто після того, як в мене довго був період з однотонними шкарпетками, моя душа взбунтувалася, і я взяла ось такі неймовірні нитки. І що цікаво, наступного місяця мені буде необхідно з таких самих ниток зв'язати шкарпетки на замовлення. І ці не підходять, тому що цих розмір 41-43, а мені треба 36. Так, це друга моя готова робота березня. Далі. Далі шкарпетки, які я в'язала з дівчатами в моєму шкарпетковому челенджі. І тема березня в нас була «Треба для себе», тобто зв'язати шкарпетки своєї мрії чи з пряжі своєї мрії, якщо вона у вас є, купувати було не обов'язково, чи дизайн своєї мрії. Я зв'язала ось такі шкарпетки перші. Це я дуже довго хотіла зробити цей дизайн. Це шкарпетки резинкою 1 на 1 з підкотом. Зараз вам покажу, як взагалі воно повинно виглядати на нозі ось так. Ось. Я дуже довго колупалася з ними, тому що це резинка 1 на 1, спиці 2, і тут в мене італійський початок. От мені потрібно було, розумієте. Ось так. Ну і далі п'ятка французька, стрічковий мисок. Дуже вони такі пухнасті. І це я в'язала, до речі, з звичайної Lana Grossa. Це шкарпетки, як ви зрозуміли, мені. І розмір 37-38, тому що це мій розмір. Ось такі вони. Дуже мені подобаються такі. Я помітила, що останні 2 місяці, кожного місяця в мене обов'язково присутні якісь світлі базові шкарпетки. Мені здається, що якщо так буде продовжуватися, а в мене вже є задумка на наступні світленькі шкарпетки, то цілком можливо, що це буде якась колекція.
Далі. Шкарпетки також із шкарпеткового челенджу мого. Ось такі. Це вже тут в нас особлива пряжа. Це Lana Grossa About Berlin як релакс. У мене на каналі вийде у середу відеоогляд на цю пряжу. Ось, шкарпетки також в'язала собі. Тут також розмір 37-38. І ці вже шкарпетки в мене вийшли однакові. Ось я їх ще ніде не показувала. І тут ставлю фотографію якусь гарненьку. Так, далі. Зі шкарпетками можна було б сказати, що все, але ні. Вчора на мене напав якийсь завершальний азарт, я хотіла все завершувати, тому в мене ще <clears throat> завершились оці шкарпетки. Показую вам їх і на блокаторах, тому що вони ще трохи вологі, не хочу знімати, нехай гарно висохнуть. Так, зараз, мабуть, тут зніму, воно не гарно виглядає. Може ж зараз зламаються. Так, це в мене також шкарпетки з Lana Grossa. Тут ще не обрізані кінчики, нічого, просто хочу вам показати. І все. Ось. Французький, ой, італійський початок. Далі резинка 2 на 2. Ой, не резинка, а рис. І ось така п'ятка з ламаною резинкою. І це стінка п'ятки, французька п'ятка, клин і стрічковий мисочок. Дуже гарно вони виглядають. Я для того, щоб їх зв'язала, це я не сама вигадала. Я зустріла на Пінтересті референс. Ось референс я вам тут вставлю як готову фотографію. А коли вже ці висохнуть, зможете їх побачити в моєму інстаграмі. Так, ось тепер точно зі шкарпетками все цього місяця. Тобто у нас бум-бум-бум. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять пар цього місяця в нас готові в мене. І ще є дві готові роботи на шкарпеткові. Перша — це ось такий бант в мене зв'язався. Дуже дивно, я не можу пояснити чому. Це бант, який тут в мене залишилось пришити ще ось цю Заколку автомат вона називається, і використовувати. Я ж, звичайно, надивилась на петітні та потім тестувала у Іринки опис шарфу Реверто. І ось цей бант, начебто, як це сказати, щось середнє між цими двома описами. Але зрозуміла для себе, що хочу ще зв'язати окремо December Bow. І, можливо, через пару місяців таки це зроблю. Так, це була шоста готова робота. І сьома готова робота — це павутинка. В'язала її за описом Марго, але моя замовниця трошки захотіла, там, щоб я дещо змінила, тому я змінила, і в мене вийшов він коротший і... Боже, як ви це робите, дівчата, які в'яжуть плечові? Це ж так важко їх показувати, вони ж не влізають у кадр. Замовниця моя трошки захотіла змін, і тому він в мене вийшов короткий, але з широкими резинками понизу і на рукавах ось. Тут ще не обрізані кончики, тому що я її ще не прала. І виперу, тоді побачимо. В'язала її з пряжі Alize Angora Gold Сімлі, ось така вона з люрексом. До речі, люрекс тут припаскудний, дівчата, скажу вам, тому що він лізе, рветься, слоїться і взагалі все, що люрексу робити не потрібно, а він тут робить. Ось так. Але дуже гарно, це розмір есочка. І тут дуже мені подобається і горловинка, і все дуже добре сідає. І в мене витрата на це рівно один моточок. Ось на цьому рукаві, якщо ви бачите, довгий такий хвіст. Ось це все, що залишилось у мене від ниток. Прям один моточок я витратила, і ще один в мене залишився. Тому що там написано в описі 100-200 грамів пряжі. Я думаю, візьмемо-ка ми 200, щоб потім не бігати і не шукати ще таку нитку, якщо що, тому що не те, щоб такого ніколи не було. Тож ось, готова павутинка, готов бант, готові шкарпетки. І такий був мій березень. Пишіть, чи був ваш березень продуктивний, чи що вам вдалося зв'язати, і яка робота березня вам подобається найбільше, тому що мені здається, що мені найбільше подобаються шкарпетки ось ці світленькі. Вони такі прям от, якби я була шкарпетками, я була ними. Тож отак, до зустрічі у наступному відео. Бережіть себе і все буде Україна. Бувайте!